Так, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Вдалий вихідний день, як то кажуть. Трошки поспав, відпочив і вирішив я вибратись так в обід, коли гарно тепло, походити по воді і спіймати того ж самого голавлика. До речі, йду, навколо мене поле. І ось гляньте, кого я знайшов. Не знаю, буде видно, ні, ну, коротше, лікарі. У них любов, тому їх відпустимо. Що це значить? Це значить, що мав би активізуватися головень. Ми дуже на це надіємося. Я надію, спіймаю хоч декілька штук. Річка брудна, ті дощі далі. Ну, <laughs> як то кажуть, ловлюся за можливість просто піти прогулятися. Ще й, до речі, сьогодні не сам. Собака. Того разу, того разу його зі мною не було, а цього разу є. А довольний, має ковбасу. Зараз ми його нагодуємо. <laughs> А то страшенно давно він не ходив зі мною десь тако. В планах та половити головня любого розміру, неважливо. Трішки вітер я бачу, я думаю, він нам сильно мішати не буде. Ну і ми плюс вже адаптовані до рибалки з вітром, так що є воблера е, з системою дальнього закиду, так що я думаю, проблем не мало би бути. Тому вперед. Ну, таку ковбасу валити, я думаю. Нормально, ні? Не собака. Поїв. Поїв, ходи рибу ловити тепер, та морда. З цього самого місця, де того разу починали, але цього разу підемо вниз. Зараз знайдемо якийсь гарний вопчик. До речі, новинка. Новинка. Так його. Chubby Minnow від Джакала. До речі, маю я китайського ріджа. Цікаво спробувати, що він і як. Це давайте зразу і спробуємо. <laughs> Чого тягнути. Зараз подивимося, як він грає, що він хоче. Так, ну як на мене, ніби завідне кільце нормальне. Грає рівно, не завалюється. До речі, мені здається, він краще летить.
Так, що помітив, що треба все-таки трійнички трошки легші. І завідні кільця також, бо він вийшов не плаваючий, а тонучий. Хоча пише, що плаваючий. Ну, це китайці, так що ціна цього воблера сто гривень, тому я думаю, ці-, цим все і ясно. Оп! <laughs> До речі, на китайця. <laughs> Як бачимо, навіть він зловив, тому <laughs> може й не вартує переплачувати за японців. Ну ось і розловились ми, друзі. Перший голавлик на китайського, на китайську репліку Ріджа. Такий малюк. До речі, що цікаве, він не клюнув з першого разу. Десь раза чотири я туди закинув, і аж тоді я отримав клювання. Ух. <laughs> До речі, гарна рибка була. Бачу, виблиснула. Вже два клювання. Це значить, що колір підібраний вдало, і воблер досить гарно збалансований, якщо активність рибки. Якщо, звісно, рибка показує, що вона тут є. Оп. Оп, <laughs> була атака. На диво, на диво має гарну рівномірку, що рідко вдається китайським реплікам. Це хороша рівномірка, але це добре. Я... О, <laughs> я вже думав, то риба, а то зачеп. Так, ну що, трошки заліземо в воду. А не очікував я, що тут така підстава мене чекає. А вода, до речі, тепленька вже. Я би не сказав, що холодна. Ось я зайшов в коліно і все чудово. Так, цей кущик я би звідси забрав, він трошки тут оп, не в тему.
Ось, зробивши декілька закидів, <laughs> отримав я довгоочікуване клювання. Швидко-швидко сталося. Ну, це, в принципі, Бистриця, головне точність закиду і правильна подача приманки. До речі, китайський ріджик зловив рибку. І було ще два клювання на нього. Так що зараз спробуємо ще трошки на нього покидати і будемо вже щось міняти. Дивитися на краще, може щось зміниться. Взяв я, до речі, також кренки. Ще рано, в принципі, але... А може все-таки клює. Так що пробуємо далі. Так, тут місце просто шикарне, такий прогон. Глибокий, до речі, дуже навіть мені здається. І ось є трішки тихої води. Пташці не подобається, що ми тут, ну ми швиденько. Так, оп, туди. До речі, летить він набагато краще за оригінал. Він просто не тридцять п'ятий, якщо я не помиляюсь, а сороковий. Ну і тяжчий. Тяжчий це відчутно. Ще трішки погратися. Це риба. Вау, це був голавль дуже гарний. Мимо. Ну, тройники китайські, <laughs> як і воблер. Тому я так поняв, тому і схід. До речі, дуже вялий, він навіть не вдар, він просто заїв його. На паузі він взяв і заїв. У, це була покльовка. Він буднув його і дуже гарно буднув. Я думав камінь спершу, але ні, я бачу блиснуло. Це у нас суспендер. Не мав його раніше, до речі. До речі, копія Шакіма, якщо не помиляюсь, від Юсані. Ну, гарно, цікаво. У нього магнітка є гарна. Ух, був контакт. Ви просто погляньте, який він малий, який грубий. <laughs> Ай, наївся він чогось добре. <laughs> Гляньте. Оп.
Оп. <laughs> Клювання. Ух. А, окунчик. Я думаю, щось так сильно впирається і головою трясе. То окунчик. Такий малюк. Класний, класний. Оп, ось такий красунчик. Ух, яке гарне жало має. Ось і рибка полегко, полегко відходить від тої великої води. І якось активно хоча б покльовує. А то того разу йшов, також безліч клювань, але загалом все мимо. Так, почепив я ріджика оригінального. З новими трійничками, до речі, треба спробувати, чи він взагалі. О, до речі, бачу місця, що хтось рибалив. Сліди. Відносно свіжі, можливо, навіть сьогодні зранку. Будемо надіятись, що не всю рибу перекололи. Є. Я до кінця не зрозумів, клювання це чи ні, але клювання. Клювання. Дві тупих атаки просто таких. Ага. <laughs> Ось хто там бігає. А, до речі, доволі можливо, що він якраз не реститься. Хоча, мав би вже давно віднереститися. Окунчик черговий. Так, як не як, це вже четверта рибка. Цікаво, є там ще один чи ні? От. <laughs> Ай, ви бачили це? <laughs> Вони десь тут сидять. На течії самій. Я тільки що провожу воблер, не знаю, надіюсь, на камеру було видно. Швидка досить проводка, воблер вже ось-ось вийшов. І за ним виходить окунь. <laughs> І його доїдає. Ну, це тільки що цікаво було. Як не як, ще одна рибка на гачку.
Є. <laughs> Ух, цей кращий. До речі, такий самий зразу, як то кажуть, зробив помилку, спіймав рибу. Повторив тільки що помилку і черговий окунь. <laughs> Так що не бійтесь, друзі, робити помилки на рибалці, деколи вони приносять рибу. Так, ось такий черговий. Оп. Ох, красунчик. <laughs> А, диви. Так, спустився трішки вниз. Ось такі місця. Мали б бути голавлики, якщо чесно. Непогані такі. Як для голавликів, бо є плити. І голавлик між плитами часто любить відсиджуватись, чекати на здобич та просто відпочивати. <laughs> Ой, чесно вам скажу, я вже дуже давно не ловив цю рибу. Ще й на спін. Гляньте, вона, я бачу, вона провожала з течії воблер і спіймалась. Голянь річковий. Оп. Хижа, хижа, дуже сильно хижа. <laughs> Наразі поки йду, гарні місця були, але чомусь, чомусь рибки нема. Ну, напевно, бо я ловлю на одну і ту саму приманку, треба було щось поміняти. Але щось на тій течії дуже <laughs> страшно такі коробочки відкривати. <laughs> Е, зараз спробуємо ще половити тут. Колись, пригадую, сюди текла річка, можливо, щось і залишилось. Ну, жабок я вже чую, а якщо я чую жабок, то значить, що ми на правильному шляху до водойми. Тут водичка чистенька, як сльоза. Гляньте, як красиво. Так, ну, що я вам скажу. Вода, напевно, холоднюча. Місце залишилось. Бачу головля. І не одного, до речі. Тут поверхностна приманка, це сто відсотків. Гляньте, скільки трави. Навіть я більше скажу, тут поверхностна приманка, ще й додатково стальний поводок.
Оп, є. Є манюній окунець. Окунець. Так, зараз спробуємо, до речі, тут на муху порибалити. Мені здається, щось би було. Так, такий малюк. Всяк пішов нижче мостика. Одні окунці тут. Ходи, вовчик, ходи. Ходи, собака. Що ти, покупався сьогодні трохи? І рибу половив і покупався, так? Так, вирішив, вирішив я покласти мустанга, до речі, та, схоже дуже на окуня знов. Сьогодні окуневий день. <laughs> Це вже четвертий полосатий. До речі, легендарний мустанг і такий окунець додому. Так, ось вже вечоріє. Вирішив я вибратись ще раз на оце місце, з якого я починав. Пройшовся вниз трошки, зустрів там спінінгіста, трішки потеревенили, як то кажуть, про своє спінінгове. Ну, такий нормальний воїн. Може, десь в рибалочку з ним буде ще, будемо бачити. Прийшов я назад сюди, думаю, місця відпочили трішки і спіймаємо того голавля, який, який тоді клював, і ми його не зловили, на жаль. Так, почнемо зразу з мустанга. Щось сьогодні окуневий день, скажу вам так. Щось дуже багато окуня. А нічого. Також риба, також приємно. Так, мустанг. Так, вернувся я на цю стремнинку. Є. Є, маленький є. Ай, красунчик ти. Ох, ви гляньте, який ще красунчик попався. Середній трійничок. <laughs> Ай, гарний. Просто чудовий голавль. Ось такий красень. Взяв на кванта. Копія на рідчика. Гляньте, красунчик. Така самочка з ікрою. Так, маленька, пливи. Пливи, не рестись.
Пішла маленька. Подобайку. Дев'ята рибка. По приходу було дві покльовки тут гарні. Мимо. А ось тепер все-таки здурив я її. Дуже-дуже в'яло клює. Ледве заїла, заїла, вона без удару, вона просто сіла, захавала воблер. Ну, гарно, гарно. Хоч гарний голавлик за сьогодні. А то одні окуні та й окуні. Ну, ось і підійшла наша риболовля до кінця. На годиннику дев'ята година. Пройшов я по річці сім кілометрів, по тій воді, по каміннях. <laughs> Трошки туди-сюди. Ну, нічого, круто. Спіймали ми сьогодні дев'ять рибок. Мало-мало головля, тільки двох я спіймав, якщо не помиляюся. Все окуні. <laughs> Одні окуні. Я підозрюю те, що нерест зараз в нього, бо він стоїть в таких примітивних для нересту місцях. І з одного місця, як то кажуть, вдається спіймати від двох особин. Ну, непогано, непогано все одно. Гарно прогулялись, хороша погода. Трошки і собаку покупали, вигуляли. <laughs> Якось так. Ну, тестували нові воблера, трошки на того чабіка кидав, був контакт, але мимо. Треба якось буде поїхати і спробувати розловити його вже десь, напевно, це буде Дністер. Дуже надіємося, що впаде, впаде він швидко і очиститься. І можна буде після роботи <laughs> чухнути на Дністер, покидати приманки, покидати на жереха, на сома. Дуже на це надіємося. Ну а наразі дякую, друзі, що дивились. Ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.